Всім привіт! Повертаюсь на свій YouTube з новою порцією життєвих мудростей. Давненько мене тут не було, але після останнього відео про самотність, посилання буде тут або тут, виявилося, що структурування своїх думок у форматі YouTube відео дуже допомагає структурувати думки загалом і допомагає проживати життя далі. Так вийшло, що в мене почалося нове життя у багатьох сенсах. Я переїхала в нову квартиру, моя кар'єра йде вгору, особисте життя там взагалі, уху. Думається, знаєте, про багато. І треба кудись це все вилити. Тож, запрошую. А ще я зрозуміла, що я таки не показала свою нову квартиру на своєму ютубі. До речі, я записувала відос, а потім зрозуміла, що я розголошую дуже багато приватних деталей, я його приховала, але сьогодні у вас буде можливість побачити мою нову квартиру паралельно з моїми думками. Самооцінка. Чи бувало у вас таке, що от живете, живете, все у вас нормально, а потім поговорите з якоюсь токсичною людиною, і потім два тижні ходите і думаєте, що зі мною не так, навіщо я прокидаюсь зранку, що я взагалі роблю, куди я йду, не відчуваєте землі під ногами і думаєте, що нічого, все, що ви робите, не має сенсу. Тому що насправді все, що ви робите, навіяно іншими людьми, і все, що ви робите, це для того, щоб задовольнити потреби інших людей навколо вас. Вітаю, я теж була. <laughs> І це взагалі дуже дивне відчуття, коли ти сама собі не довіряєш і якось намагаєшся розібрати, чиї голоси ти чуєш в своїй голові, коли ти думаєш, ну от, я досягла нової ступені в своїй кар'єрі, і тепер мені терміново потрібно поставити нову ціль, щоб я до неї гналася. Ну звідки в мене взялася ця ідея, що потрібно весь час до чогось гнатися, чогось досягати? І в ході цієї рефлексії, наче задаєш собі питання, тому що перша моя відповідь була, ну, так же ж потрібно, так же ж в світі люди і виживають, але це не відповідь. Відповідь, бо так в світі влаштовано, не працює. Тому що коли ти сама собі насправді постараєшся відповідати відповідь на це питання, ти почуєш чийсь голос в голові, який тобі каже, ну, що він там тобі каже, кожному своє, коротше. От я ходила два тижні з цією думкою, що я сама собі не довіряю, і виявилося, що насправді це моя травма з дитинства. Коли я намагаюся весь час заслужити любов, коли я намагаюся весь час комусь чомусь щось довести, і тому я хочу кожен раз бігти до чогось, тому мені треба комусь весь час щось доказувати, що я класна. Але це насправді не здорово, як ви можете здогадатися. І таку поведінку треба в собі викорінювати. І для цього є класний метод, я зараз ним поділюсь. Виявляється, що кожен раз, коли виникає така ситуація, що треба відкалібрувати, що ти робиш щось для себе чи для когось, по-перше, треба задати собі питання, хто звучить в твоїй голові, По-друге, для чого це тобі потрібно? І по-третє, сказати собі, що мені не треба заслуговувати любові, що насправді я достатньо хороша, щоб мене уже любили, щоб мене уже хвалили, я багато чого досягла. І в ідеалі треба перерахувати список всього того, що ти уже зробила, і чому ти уже молодець, і за що я повинна сама себе хвалити і любити, замість того, щоб шукати ці похвали у сторонніх людей. Знову така очевидна штука, і Аня, двадцять дев'ять років, узнала про це. Ділюсь з вами прокрастинація. Якщо ви така ж людина, як я, яка любить там побути вдома одна, поробити щось своє, і раніше у вас був такий суперпродуктивний період, коли ви робили все, що хотіли, і у вас все виходило, і ви така творча людина, і, і фонтан ідей з вас іде, і ви все робите, і все встигаєте. І тут з'явився у вас період в житті, коли ви сидите вдома і просто дивитеся тіктоки три години, потім встаєте, перекушуєте, потім думаєте, м-м, треба щось зробити, ідете, прибираєте ванну, і думаєте, фух, на сьогодні достатньо. А потім ввечері, коли думаєте, що зробили за день, <laughs> корите себе за те, що навіть не вийшли з дому, то дайте п'ять. Коротше, теж винила себе за те, що деякі з моїх днів бувають непродуктивні, і виявилося, що коли це дивне відчуття вони з'являється, треба теж задати собі питання, чий голос в тебе звучить в голові і що не так. Тому що якщо е, слухати психологів, слухати там відоси на Ютубі про те, як влаштована психіка, людині потрібно мати час для того, щоб нічого не робити. Тому що, ну, треба, звісно, аналізувати стиль життя людей. Ну, наприклад, як я е, кожен день працюю, я ходжу два рази в тиждень в зал, я займаюся польською, тобто зустрічаюся з людьми, говорю з людьми. Тобто в мене достатньо активний спосіб життя і, можливо, цей один день прокрастинації, коли я ні з ким не говорю і коли я просто заліпаю в тіктокі, можливо, для мене це дійсно потрібно, і для мене це є відпочинком, який заряджає мене на всю, на весь наступний тиждень. Але замість того, щоб просто відпочити і розслабитися, я ще більше себе нагружаю тим, що якого чорта я нічого не роблю, життя проходить повз, я нічого не добилась, а мені вже двадцять дев'ять, от в інших людей скільки всього вже є, а я чого добилася, нічого в мене немає. І тік-ток тут такий класний, боже, і вони тут такі тупі відоси, ну скільки можна їх дивитися, господи. Я помру сама і бідна. І повернусь до того, що почала, що коли такі думки виникають, то замість того, щоб себе тероризувати ними, запитай, чий голос звучить в твоїй голові і хто тобі насправді це говорить. Чому ти хочеш бути продуктивним весь час? Чому так? Тому що всі так роблять, це насправді не відповідь. Треба заглянути в себе глибше і щось цікаве те вийде. У мене теж дещо цікаве вийшло. І виявляється, що я хотіла бути продуктивною в час, коли я одна, для того, щоб коли я повернусь в офіс, чи зустрічаюся зі своїми друзями, чи з кимось, знайомлюсь новим, щоб в мене було чим поділитися, щоб розказати щось нове е- і бути цікавою особистістю для того, щоб отримати похвалу.
Щоб мене любили. Щоб думали, що я класна. Такий собі мотиватор. Взагалі ці дитячі травми – це... Ех. Ще один пункт моїх роздумів стосується популяризації цього суперпродуктивного життя, яке я дуже часто бачу в Інстаграмі або в Тіктоці. От в один із днів, коли я залипала в Тікток декілька годин, вся стрічка була всипана відосами, там, де суперкоучі розказують тобі, куди рухатися, як жити, що робити. І справа в тому, що вони всі такі однакові, і хоча вони продвигають цю ідею унікальності, бути чим якоюсь особистістю, всіх у них відео налаштовані по одному, з тому ж самому сценарію, всі одні говорять одне і те ж саме, просто різними словами, але і навіть картинка в деяких одна і та сама. І якийсь дисонанс відбувається. Бо з однієї сторони тобі розказують про якусь індивідуальність, про якусь ізюминку, бути собою, знайти щось в собі, але з іншої сторони ти бачиш одну й ту ж саму картину скрізь. І як вірити таким блогерам, які розказують про індивідуальність, а самі роблять все по штампу та по зразку? Тому я будую нові кадри. Я індивідуальність. Підписуйтесь. Так, ну і тепер по лайту розкажу, що останнім часом я дуже зацікавилася творчістю Каньє Веста. Виявляється, це геній сучасності. І я прослухала всі його альбоми, і насправді вони такі надихаючі. І, можливо, якщо вам погано, послухайте пісні Каньє Веста, послухайте, подивіться його інтерв'ю, подивіться, як він говорить, тому що його самовпевненість, вона заряджає тебе бути впевненим в собі. Він там і сказав в якійсь, в якомусь відосі, ой, ще ставлю.
If you're a Kanye West fan, you're not a fan of me, you're a fan of yourself. You will believe in yourself. I'm just the espresso. I'm just a shot in the morning to get you going, to make you believe that you can overcome that situation that you're dealing with all the time.
Can I ask you a question about that?
Like,
Якщо ти слухаєш його музику, ти фанат не Каньє Веста, ти фанат самого себе. І я так себе і відчуваю. Дуже цікаво було подивитися відос на Ютубі, декілька, про нього, про різні етапи його творчості. І цікаво розуміти, що його творчість іде не від того, що він захотів собі побудувати якийсь образ, а потім створив під цей образ музику. Ні, він міняється, міняється в собі, в своїй свідомості, і потім його музика є результатом його перетворення. Коротше, дуже класний чел, плюс всі ж знають про Yeezy, всі знають, що він не тільки міняє індустрію музики, а також впливає на індустрію моди. Хоч в нього, можливо, шизофренія, <laughs> але такі люди міняють світ, і за ним мені просто було дуже класно спостерігати. І класно бачити, що він насправді співає так собі, але просто його музика змінює індустрію. І це вселяє надію, що навіть якщо ти ні о чому, але віриш в себе і щось робиш, то в тебе обов'язково все вийде. Взагалі, я раніше не дуже розуміла цю фішку знайти людину, яка тебе надихає. Я не могла знайти таку людину, мені рекомендували і спортсменів слухати, і якихось акторів відомих, проте, можливо, я була просто не цільовою аудиторією тих мотиваційних відосів, і тут бум, Каньє Вест мені зайшов. Тому мені здається, що це пов'язано з тим, що треба просто знайти свою людину, яка от просто в потрібний момент скаже потрібні речі. Не знаю, як це працює, просто треба шукати. А ще хотіла б всім нагадати, що у вашому житті головний персонаж – це ви. І не варто зациклюватись на тому, що думають про вас інші другорядні персонажі у вашому житті. Сфокусуйтесь на собі, задавайте собі питання, чого ви хочете, до чого ви йдете, задавайте собі питання, навіщо ви робите одні чи інші вчинки. Це може бути складно, але воно того варте, тому що коли приймаєш складні рішення, то живеш легке життя, а коли приймаєш легкі рішення, то життя стає складнішим. Все. Ви у себе одні, і я у себе одна, тому живу своє найкраще життя. І всім раджу. Сподіваюсь, вам сподобався мій рум-тур. Підписуйтесь на мій канал. Чмоки!